Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ні електрики, ні води. Олімпійський призер з плавання Михайло Романчук висловив обурення масованим комбінованим ракетним ударом Росії по об'єктах критичної інфраструктури України у понеділок, 26 серпня, що призвело до жертв та руйнувань у 15 областях, та повідомив про відсутність електрики і води, після чого він закликав до підтримки збору на дрони для підрозділу «Корт», де буде розіграно два смартфони серії Flip 6 Olympic Edition серед донатерів з автографами родини Романчуків. Російські війська продовжують серед іншого знищувати і спортивну інфраструктуру України. Так, після чергового обстрілу Курахово вони влучили у спорткомплекс «Олімпійський», де розташований 50-метровий відкритий басейн, який раніше використовували як базу підготовки олімпійської та паралімпійської команд. Там проводили чемпіонати та кубки України з плавання, універсіаду. Про збір на сетапи для зберігання та переливання крові, устаткування яких буде спрямоване 5-й окремій танковій бригаді Збройних сил України, оголосила українська гімнастка Вікторія Онопрієнко. За донат від 200 гривень вона розіграє свій спортивний костюм, у якому перемагала на чемпіонаті Європи та посідала призові місця на інших змаганнях. Також Вікторія зустрінеться і проведе індивідуальне тренування з тими, хто зробить найбільший внесок. Окрім цього, фонд додатково розігрує сертифікати на проходження навчання з дому медичної допомоги серед усіх донатів. У День Незалежності України глава держави Володимир Зеленський привітав зі святом українських спортсменів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор 2024, а також вручив їм державні нагороди. Серед інших їх були удостоєні і дніпровці орденом княгині Ольги першого ступеня. Президент вшанував володарку золотої медалі з легкоатлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярославу Магучих. Особистий тренер Ярослави Тетяна Степанова отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Бронзовий призер Олімпіади з метання молоту Михайло Кохан став кавалером ордена за заслуги третього ступеня. Його батьку і водночас особистому тренеру Сергію Кохану присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Його удостоєний і особистий тренер Магучих Сергій Степанов. Наприкінці зустрічі олімпійці передали Володимиру Зеленському плакат з Олімпіади у Франції з нанесеними автографами українських спортсменів. У свою чергу чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та WBC Олександр Усик презентував главі держави пояс WBC, який він здобув у 2018 році, а цьогоріч у травні повернув його собі в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, ставши першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі за всіма чотирма версіями.
Тим часом один з вище нагороджених Михайло Кохан, який був відсутній на церемонії з поважної причини, у цей час став срібним призером етапу Діамантової ліги у Польщі. Звітні змагання були першими для нього після Олімпіади. У своїй найкращій шостій спробі він жбурнув снаряд на 79 метрів 85 сантиметрів і всього лише 18 сантиметрів програв переможцю, чинному олімпійському чемпіону Ітану Канцбергу з Канади. На цьому ж турнірі в Сілезії Анна Рижикова з Дніпра фінішувала восьмою в бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Успіх з новим рекордом етапу святкувала Фемке Бол з Нідерландів. Ну і, звісно, Діамантова ліга у Хожуві була позначена новим 10-м за ліком у кар'єрі світовим рекордом зі стрибків жердиною серед чоловіків шведа Армана Дюплантіса, який наразі становить вже 6 метрів 26 сантиметрів. Тим часом, напередодні старту Паралімпійських ігор 2024, які пройдуть у Парижі з 28 серпня по 8 вересня, в англійській громаді Сток-Мандевіл, місті, де 76 років тому зародився паралімпійський рух, у присутності 250 гостей на чолі з президентом Міжнародного паралімпійського комітету Ендрю Парсонсом відбулася церемонія запалення паралімпійського вогню. Збірну України, нагадаємо, на іграх представлять 140 спортсменів, 20 з яких з Дніпропетровської області, які змагатимуться у 17 з 22 видів спорту. Це рекорд в історії нашої країни. Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Каміла Кучма завоювала срібну медаль на чемпіонаті світу Ю-17 з жіночої боротьби, який проходить в Аммані, Йорданія. Нагадаємо, що в червні в Сербії вона стала віце-чемпіонкою Європи у цій віковій категорії. Марк Вороной з Дніпра виборов бронзову медаль серед міні-кадетів Ю-11 на неофіційному чемпіонаті Європи з настільного тенісу для гравців віком 11 і 13 років Євро Міні Чемпс 2024, який завершився у французькому місті Страсбурзі. Вперше в історії, а турнір проводився у 18-те, у чвертьфінал змагань вийшли відразу троє українців, втім лише Марк зміг пробитися до півфіналу, де, на жаль, поступився, але у грі за третє місце здобув таку бажану нагороду. Збірна України, укомплектована вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради і спортивного клубу «Сінтоза» Марією Поповою, Емілією Дригою, Михайлом Гнатенком та Михайлом Михайличенком, стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату Європи з воднолижного спорту у віковій категорії до 14 років, який завершився в Італії, а Михайло Михайличенко до цього титулу, а також особистих золотих нагород у слаломі та фігурах додав срібло у стрибках на трампліні. До речі, він був чемпіоном Європи у своїй віковій категорії і минулого 2023 року. І на завершення дебютанти чемпіонату Екстраліги України з футзалу від регіону Дніпровський атлетік футзал і Сухабалка Жовті Води завершили свої виступи на попередньому груповому етапі Кубка нескорених 2024 і вийшли до другого етапу змагань, де фінальна вісімка і розіграє головний трофей турніру.
Після поразки у стартовому матчі від київської «Аврори» 2-4 суха балка «Жовті води» поступилася і в другому поєдинку, щоправда, цього разу мінімально 1-2 івано-франківському «Урагану». Останній повів у рахунку перед сигналом на відпочинок, коли відзначився Олександр Сіріцький. Подвоїли результат буремні на екваторі другого тайму Андрій Бретан прицільно тріснув низом у дальній кут. Все, на що спромоглися сухі, так це на гол престижу Сергія Беденка. І хоча забивали вони його за хрестоматію футзалу, для перемоги його виявилося замало. Щоб зберегти шанси вийти до фінальної вісімки турніру, жовтоводцям вкрай потрібно було у заключному матчі квартету перемагати іншого дебютанта Екстраліги України Луцький Любарт. І суха балка вже у середині першого тайму взялася за виконання завдання, коли Денис Зеленкевич відкрив рахунок. Ще через 2 хвилини Артем Петренко подвоїв результат на користь своєї команди впритул, розстрілявши ворота суперника. Ледь розпочалася друга половина зустрічі, вже на 27-й секунді Богдан Гладун скоротив відставання лучан до мінімуму. Проте вже за екватором тайму Артем Шеремет доводить перевагу своєї команди знову до більш-менш комфортних +2. А крапку у поєдинку, як з'ясувалося пізніше, поставив голкіпер жовтоводців Герман Горовий, який потужно пробив здалеку і закритий своїми та чужими гравцями його колега-суперник з амплуа пропустив. 4-1 – переконлива перемога жовтоводців, а з нею і вихід до вісімки, яка розіграє золотий кубок.
Почали добре, реалізували свої моменти, ну, вибрали тактику на гру, яка спрацювала. Запресували суперника, ну, перший тайм вигравали 2-0. Не сподобалось, що на початку другого тайму не вийшли з роздягальні, пропустили гол і з'явилась нервозність. Ну, добре, що забили третій гол і потім вже спокійніше довели гру до перемоги. Ну, перші дві гри грали з командами екстраліги, ми новачок екстраліги. Ну, багато ще треба працювати, багато чого побачили на високому рівні з командами з «Авророю» та з «Ураганом». Недоліки свої. Ну, будемо працювати, готуватись, ну, на наступний етап.
Тим часом дніпровський «Атлетік Футзал» у другому турі видав зі слобожанським Харковом справжній трилер, який вони розіграли у проміжок заключних 30 секунд поєдинку. Спочатку Данило Сиротенко вивів харків'ян вперед, втім Едуард Нагорний, який вийшов на майданчик п'ятим польовим, практично блискавично поновив рівновагу, яка й збереглася до фінальної сирени 1-1. Щоб продовжити боротьбу за головний трофей змагань, дніпровцям у стиковому поєдинку потрібно було тільки перемагати рівненський «Кардинал», який вже мав 3 очки, і його влаштовувала нічия, враховуючи, що в «Атлетік Футзалу» було лише одне. На п'ятій хвилині команда нашого міста провела блискавичну комбінацію, і Давид Калашнік наодинці без проблем розібрався з воротарем. Ще десь через такий проміжок у часі дніпровці знову спіймали «Кардинал» на контратаці, і Едуард Нагорний розрядив гармату під поперечину 2-0.
Свій другий і заключний переможний м'яч у зустрічі він провів за 4,5 хвилини до завершення матчу, коли вкотре спіймав рівненців на перехопленні і тріснув шкіряним уже порожню площину білого прямокутника. 3-0, і Атлетік Футзал з другого місця виходить до другого етапу змагань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.